Це отак от знищують наше місто. Виродки. Цапи кончені. Це тут жили люди, будували собі майбутнє своїм дітям, своїм внукам. Вирва, будинків нема. Отак от. І що ви думаєте, це все? Та ні. Не все. Знищують, вщент знищують наше містечко. Ну, то у них по плану, а по нашому плану відновити наше містечко, відродити. Так от. Оце тут були будиночки все. Все, все, все оце будиночки. Отакі будиночки стояли, а зараз отак от. Отакі красавчики потихеньку відходять від цього всього. Все буде Україна, Оріхів далі буде. Слава Україні!